Консультують, приймають остаточне рішення та записують. Щодня лави бригад гвардії наступу поповнюють добровольці. Один з них – Віктор Соледару. Він записався до підрозділу «Лють», аби гнати загарбників з України. А ще помститися ворогові. Каже, хоче перетворити свою лють на зброю, адже більшість його родичів загинули від окупантів та ворожих снарядів.
Молодший рідний брат мого батьку, він опинився на підконтрольній агресора території Ж Д-станція «Сіль». Другий дядько загинув во время нічного артнальоту. І також інші члени моєї сім'ї загинули або зникли безвісті.
Чоловік за професією судномеханік-інженер. Понад двадцять років працював за контрактом у багатьох країнах світу. Каже, кораблі часто фрахтував Червоний Хрест для перевезення гуманітарної допомоги. За понад два десятиліття бачив, як починалися різні військові конфлікти. Тому, як закінчився контракт у Сполучених Штатах Америки, одразу повернувся до України, екіпірувався та вирішив йти добровольцем до бригади «Лють».
А іншого виходу нема. Якщо ми це не зрозуміємо, ми втратимо наші землі, які ми і так вже на двадцять відсотків втратили. Нам треба гуртуватись і боронити свій дім, свою країну і себе.
В одному з ЦНАПів Дніпра, таких як Віктор, добровольців приймає старша лейтенантка поліції Марія. Дівчина-інспекторка сектору кадрового забезпечення. Вона допомагає кандидатам заповнити анкету. Каже, дев'яносто відсотків чоловіки, але цікавляться бригадами і жінки.
Люди йдуть добровільно, розуміють, на що йдуть, тобто читають всю інформацію. Якщо їм щось не зрозуміло, вони телефонують до нас, і я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. Тобто особи, які вже після всіх цих запитань йдуть на це повністю свідомо і розуміють, що це дуже важливе завдання.
Загалом набирають вісім підрозділів – «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій» та «Азов». Записуватися можна не лише у ЦНАПах, а ще й онлайн на сайті штор ем ве ес крапка гов крапка ю а.
Мета – це очищення нашої держави від загарбників. Час повертати своє. Нові підрозділи пройдуть відповідне навчання, отримають сучасне обладнання та амуніцію. Вони долучаться до українського війська для того, щоб очистити нашу державу. Будуть долучатися до історичних подій. Тому запрошуємо всіх добровольців, які мають в себе сили, долучатися саме до цього проєкту, долучатися до гвардії наступу.
Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.